Доброго дня! Мене звати Анастасія, я психолог, і сьогодні ми з вами поговоримо про те, як допомогти собі в наш військовий час, як себе підтримати, де знайти ресурси, як знайти точки опори для того, аби ми могли пережити цей весь складний час у здоровому глузді. Сьогодні в цьому відео ми з вами поговоримо про модель, яка називається basic ph. Це акронім, і кожна літера буде визначати окреме слово, яке ми зараз з вами будемо розшифровувати. Це ізраїльська модель, запропонована психологом Мулі Лахадом. Ця модель чудово підходить як для дорослих, так і для дітей. В цій моделі ви обираєте для себе саме те, що необхідно вам. Кожна літера визначає саме той ресурсний канал, який є у вас. Тож ви обираєте для себе те, що вам найбільше підходить, і його застосовуєте в своєму житті. Також діліться цією методикою зі своїми рідними і близькими для того, щоб ви могли допомагати одне одному. Тож почнемо з першої літери, це літера B, яка перекладається як belief, тобто віра. Кожен з нас у щось вірить і вірить обов'язково. Хтось вірить у Бога, хто вірить у Всесвіт, хтось вірить у армію, хтось вірить у себе, хтось вірить у своїх рідних та близьких. І для нашого мозку, в принципі, різниці немає, у що ми віримо. Головне – вірити. Тож визначте, будь ласка, у що ви вірите? Ви вірите, що ми обов'язково переможемо, як і, в принципі, я думаю, більшість із нас це вірять. Так, ви вірите в те, що вам допоможе Бог пройти через все це. Або ви вірите в себе, що ви зможете знайти всі свої ресурси і задіяти свій минулий досвід для того, аби через це все пройти. Якщо ви вірите у Бога і, наприклад, ви хочете допомогти своїй дитині також це пережити з опорою на віру, то можна зробити таку штуку, можна сісти із дитиною, прописати молитву, там, де ви згадаєте всіх тих, хто цінний для вашої дитини. Не забудьте там пригадати бабусів, дідусів, пригадати друзів садочка та навіть улюбленого папужку. Тобто це всі ті люди, тваринки і речі, які необхідні цій дитині. І потім, наприклад, кожного вечора перед сном читати цю молитву. Для себе ви можете зробити все таке ж саме. Друга літера, літера A, affects, тобто це емоції. Нам необхідно проживати емоції. Емоції, їх не буває хороших і не буває поганих. Всі емоції, які в нас є, це маркери того, як ми ставимося до того чи іншого. Наведу елементарний приклад, який я наводжу постійно. Ви розбили чашку. Ви засмутилися і ви розумієте, що це була ваша улюблена чашка. Або ви розбили чашку і вам все одно, і ви розумієте, що ви до цієї чашки не мали ніякої емоційної прив'язки.
Або ви розбили чашку і вам стало радісно, тому що цій чашці вже 25 років, і бабуся не давала вам її викинути, і тут нарешті вона розбилася, і нарешті вона не буде муляти вам очі. Або, наприклад, ви розбили цю ж чашку, і вам стало сумно, але не за чашку, а за себе, того що ви, наприклад, почали якесь самобичування на тему, що в мене там криві руки. Тобто емоції, їх немає поганих, їх немає хороших, вони нам ідентифікують і підсвічують те, на що ми маємо звернути увагу. Тобто це такі як маячки, за якими ми маємо ходити. Тому проживати емоції дуже необхідно. Якщо в нас дуже багато непрожитих емоцій, тобто незакритих гештальтів по емоціях, то наша психіка, вона працює не дуже коректно. І знову ж таки, наведу той приклад, який я навожу постійно. Уявімо Google Chrome, в якому відкрита безліч вкладок, так? І якщо там відкрито 50 вкладок, то він не буде працювати нормально. Для того, щоб він запрацював нормально, ми повинні позакривати всі ті вкладки, які нам не потрібні, і залишити 3, 3, 5 або там 10 вкладок саме тих, які нам необхідні. І тоді наша психіка буде працювати нормально. Тож, як ви зрозуміли, проживати емоції вкрай необхідно. Що таке проживати емоції, запитаєте ви. Тобто, якщо ви хочете кричати, ви будете кричати там на когось, з одного боку так, з іншого ні. Кожну емоцію ми можемо прожити екологічно і не екологічно. Тобто, якщо все ж таки ви не витримали і на когось накричали, ну, можливо, це не дуже приємно, але таке буває, і тут нічого, там дуже страшного в цьому немає. Але що необхідно розуміти? Кожну емоцію можна прожити двома шляхами, знову ж таки, екологічно і ні. Наприклад, не екологічно – це ж знову ж таки накричати на якусь людину, там, висказати щось неприємне. А інший спосіб прожити, наприклад, цю ж злість екологічно, це, наприклад, зайнятися спортом і весь свій цей емоційний накал виплеснути, наприклад, там, на ті ж груші. Або якщо у вас там, як я розповідала на попередніх відео, як людині допомогти в кризовій ситуації, тоді, коли вона в стані великого стресу, коли в неї велика агресія, так? Тобто це можна і подушку, наприклад, побити, або навантажити людину якоюсь важкою працею, тобто щоб вона в силу викидувала цю свою злість. Також можна злість прожити дуже коротко, екологічно, наприклад, сказавши іншій людині «ні». У нас дуже часто просинається злість тоді, коли порушують наші кордони, як фізичні кордони, так, хтось увірвався до вас в кімнату, так і емоційні кордони. Тобто, якщо ви скажете іншій людині «вибач», але це не твоя справа, і ти не маєш Не маєш права мені зараз коментувати якось моє рішення, припустимо. Тобто таким чином ви сказали іншій людині «ні». Тобто ви вибудували свої кордони, і це теж про злість. Тобто можна кричати, а можна просто чітко сказати, чітко, рівно, що ні, так зі мною не пройде. Це теж буде про злість. Тобто кожна емоція, вона має завершитися. Коли завершується ця емоція, коли ми її проживаємо, тоді цей гештальт нас покидає і нам становиться трішки легше жити. Для того, щоб, наприклад, прийняти емоцію іншої людини, нам потрібно цю емоцію побачити і також її прийняти. Тобто, якщо на вас кричить людина, ви можете з нею не погоджуватися, ви можете не приймати те, що вона, наприклад, на вас ображається, тому вона на вас кричить. Але ви можете проговорити: я бачу, ти на мене ображаєшся, я бачу, ти на мене злишся. Таким чином людина розуміє, що її емоції, вони сприймаються, і їй становиться трішечки краще. Всі емоції наші, вони живуть в тілі. Тобто кожна емоція, вона десь має якусь локацію. Та ж сама злість – це дуже часто зжаті кулаки, це зжаті щелепи, так? Ну, тобто це дуже таке напружене тіло. Якщо, наприклад, це образа, дуже часто образа живе таким комом у горлі. Тобто це такий ідентифікатор. Якщо ви навчитеся відслідковувати, де в вашому тілі що знаходиться, ви зможете швидше розуміти, яка то емоція. Ну, тобто я по собі, наприклад, розумію, що коли я боюся, мене дуже болить грудна клітина. Раніше в мене страх жив ось тут, в діафрагмі. Але так склалося, що після там певних кризових подій в мене страх перемістився в грудну клітину. І, в принципі, мені навіть не потрібно себе там запитувати, чи я боюсь, чи щось зі мною коїться. Я відчуваю біль в грудині, і я розумію, що так, я боюся. І тоді я себе питаю, а чого я боюся? Тобто тоді, коли ми собі задаємо питання, а що ж я відчуваю і чого я це відчуваю, ми тоді переводимо нашу увагу, ми перемикаємо мозок з лімбічної нервової системи, там, де живуть наші емоції, ми його перемикаємо на наш неокортекс, там, де живуть наші думки, плани і наше критичне раціональне мислення. Тобто ми таким чином можемо осмислити цю емоцію. Якщо ми не будемо її осмислювати, то ми будемо такими, знаєте, як зляканими тваринками, які бігають і не розуміють, що їм робити. Тобто таким чином ви можете це все переварити дуже якісно і дуже екологічно. Також, якщо, наприклад, ви не маєте змоги прожити емоцію, ви, ваша дитина, ваш близький все одно не може прожити цю емоцію, наприклад, з тією людиною, на яку направлена ця емоція. Або якщо немає такої нагоди, ви можете для себе обрати ті шляхи, як для вас буде найекологічніше. Наприклад, вималювати цю емоцію. Є таке направлення в психотерапії, яке називається арт-терапія. І вона вся і побудована на тому, щоб вимальовувати свої емоції.
Ви можете намалювати свій страх, ви можете намалювати свою злість, свою образу, свою провину, все будь-що. А потім ви можете, наприклад, намалювати її і якось там щось до неї домалювати, наприклад, страх, намалювати там йому клоунський якийсь там ніс, так? І сказати: страх, дивись, ти смішний, я тебе не боюся. Або просто порвати цей малюнок, або його можна там втопити десь, або його можна спалити, все що завгодно. Тобто зробити якось так, щоб ви прожили цю емоцію з таким екологічним шляхом. Після цього ви можете, наприклад, намалювати іншу емоцію. Ось ви позбавилися від страху. А там немає більше емоцій. А якщо б ви хотіли, щоб було у вас замість страху? Ви хотіли, щоб там була би впевненість, радість, щастя. Що б ви хотіли, щоб там було? І намалюйте це, будь ласка. Тобто вимальовуйте свої емоції, це дуже корисно. Також те, що я говорила, це спорт. Тоді, коли ми займаємося спортом, у нас виділяється велика кількість ендорфінів, а вони ще й мають такий знеболювальний ефект. Тобто через спорт можна дійсно на фізичному рівні прожити всі свої емоції. І я також вам нагадаю, що емоції живуть в тілі. Так? Тобто у когось, наприклад, в кого там страх живе там в животі, ви можете качати прес, наприклад. Ну, тобто будь-що, що вам підходить. Є ще така штука, яка називається алекситимія. Це тоді, коли людина проживає емоції, ми всі проживаємо емоції, у нас усіх вони є, але є такі люди, які не розуміють, яку емоцію вони проживають. Тобто в них відсутній контакт зі своїми емоціями. Для того, щоб навчитися розрізняти їх, так, нам треба розрізняти їх для того, щоб ми закривали наші гештальти, для того, щоб наш Google Chrome працював нормально. Можна вдатися до таких хитрощів, якими з дітками так працюють дуже часто. А так як ми всі родом з дитинства, то з нами це все працює просто чудово. Ви можете, наприклад, відкрити панельку смайликів на телефоні і запитати себе, я себе почуваю як хто, як який смайлик. Ну, тобто ви бачите ніби таке маленьке відображення себе. Ви гортаєте ці смайлики, ви знаходите, наприклад, там якийсь там смайлик, і ви намагаєтесь, дивлячись на нього, зрозуміти когнітивно, так, не емоційно, а вже когнітивно, зрозуміти, що ж ви відчуваєте. Наприклад, один із моїх найулюбленіших методів проживання емоцій. Кожного вечора тоді, коли я приймаю душ, я уявляю, нібито я з себе змиваю цю емоцію. Ну, тобто я уявляю, що я ось намилюсь, я змиваю з себе цю емоцію, все, і вона з мене стікає. Наше безсвідоме, воно думає образами. Тобто тоді, коли ми якраз це все уявляємо, то ми з ним розмовляємо ніби на одній мові.
Так що, будь ласка, проживайте свої емоції, давайте проживати свої емоції дітям. І якщо ви емоційна людина, то вам ось необхідно більше говорити про емоції. Так? Тобто оця ось літера А, affect, це якраз про емоції, про те, що вам необхідно їх проживати, не просто проживати, а вам необхідно їх більше проживати, про них більше говорити, якщо ви відчуваєте, що це ваш канал. Наступна літера, літера S, social, тобто соціум. Ми всі люди, ми соціальні тваринки. Це варто розуміти. І ми без інших людей ми не зможемо просто вижити, навіть фізично ми не зможемо вижити. А емоційно в будь-якому випадку нам буде дуже важко без людей. Тобто в кризових ситуаціях кожен з нас, він шукає когось близького. Людині потрібна людина. Ну, тобто це таке золоте правило, яке, я думаю, розуміють всі. Якщо ви розумієте, що ваш канал – це саме соціум, то, будь ласка, якомога більше знаходьте контактів, телефонуйте своїм, наприклад, однокласникам, з яким ви не бачились 20 років, або одногрупникам, друзям дитинства, всім, хто вам близький, дорогий, будь ласка, телефонуйте. Зараз, слава Богу, у нас така цифрова епоха, і в нас немає проблеми зв'язатися навіть по відеозв'язку. Тобто штучно знаходьте контакти і збільшуйте своє соціальне коло. Наступна літера – це I, Imagination, тобто уява. Це про те, що можна свої страхи, свій біль, свою злість сублімувати у щось таке творче. Сублімація – це один із захисних механізмів, найвищих захисних механізмів. Тобто ми весь свій біль, ми можемо його вилити на своїх близьких, наприклад, а ще ми його можемо також промалювати, або створити смішний мем, або можемо там записати якесь смішне відео. Так? Тобто всі наші соцмережі, вони якраз наповнені цією сублімацією. Здавалося б, війна, з чого ми можемо сміятися? І можемо ми сміятися, того що це наш захисний механізм. Таким чином ми сублімуємо весь наш біль туди, і ми це все проживаємо екологічно. Це також про емоції, про те, як це все можна екологічно проживати. У кожного з нас свій канал сублімації. Він є абсолютно у кожного, просто хтось вміє ним користуватися, а хтось ні. Це може бути книжки, це можуть бути фільми, це можуть бути картини, це може бути в'язання, наприклад. Той самий гумор, будь-що. Тобто ви можете, наприклад, вишити якусь картину дуже красиву, так? Ви можете зняти якийсь смішний ролик, або ви можете навіть знайти якийсь фільм, так, наприклад, про війну, можливо, про Другу світову, можливо, про якусь там іншу в'єтнамську, будь-що, але щось, щоб там було таке, щоб вам зараз це нагадувало. І ви можете проплакатись через той фільм і таким чином прожити ті свої емоції, які вас так їдять. Наступна літера – це буква C, cognitive, тобто це думки або когніції, так, якщо так дуже вірно сказати.
Когніції тобто це про наш неокортекс. Наш неокортекс займається якраз тим, що він раціонально мислить про те, що він будує плани. Тобто нам необхідно будувати плани короткострокові, по можливості довгострокові. Про це я буду також говорити у відео про планування нашого майбутнього. Це про якусь здорову дозу інформації в плані новин. Тобто не сидіти постійно в новинах, так? Ми з вами пам'ятаємо про цей digital detox, який нам необхідний, але все ж таки давати собі ту долю інформації, так? Ту частинами інформацію, яку ваш мозок, яку ваша психіка зможе адекватно сприйняти. Також є такий психологічний захист, який називається раціоналізація. Тобто це пояснити собі раціонально свої думки. Можна собі раціонально пояснювати дуже якісь речі такі неекологічні, так, і виправдовувати себе нібито. А можна таким же чином виправдати себе і дати собі якусь надію. Ну, тобто зробити цю ж саму раціоналізацію, але в екологічному плані. Це також про букву С, це також про когніції. Якщо це, наприклад, про ваших дітей або там про сестер, братиків, які ще маленькі ваші, так, то їм також необхідно надавати інформацію і навіть по новинах, але, будь ласка, згідно віку. Тобто не треба дитині розповідати, що там десь комусь щось відірвало, не дай Боже. Ні, тобто даємо дуже так дозовано ту інформацію, яка ця дитина може перетравити. І останнє, що у нас є в цій моделі, це pH, тобто це здоров'я тіла. Кожен з нас спирається на якийсь з цих ресурсних моментів. Так? В мене була клієнтка, яка в першу чергу, коли збирала свою валізу, тоді, коли вона їхала з Харкова, вона в валізу накидала кремів для тіла, якихось аромамасел, якихось таких речей, які, ну, не потрібні були в першу чергу. Ну, тобто всі говорили, треба документи, гроші брати, які аромамасла, про що ти говориш? Але для неї це було дуже необхідно, того що в неї якраз тіло – це і є такий її ресурсний канал. Тобто це якраз про те, що можна свої емоції проживати через тіло, про те, що можна собі дозволити прийняти ванну, наприклад, з цією якоюсь олійкою, так? Або там одягнути якусь там красиву піжамку для того, щоб себе порадувати, або зайнятися спортом. Також це про обійми, про поцілунки. Тобто це все про якийсь фізичний тілесний контакт. Подумайте, будь ласка, з почутого, що для вас найбільше лягає в душу. Ви можете спробувати все те, що я вам зараз перерахувала, спробувати саме на собі і вирішити, наскільки вам можна навіть по шкалі від 1 до 10 визначити, що для вас більше всього підходить. Цією інформацією поділіться, будь ласка, з дітьми, зі своїми батьками, близькими, друзями, усіма, для того, щоб кожен з вас міг підтримувати саме себе в ці такі скрутні часи.